В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні наша церква згадує пам'ять Івана Золотоустого, а саме перенесення його чесних мощів. Як є найкраще прославити його сьогодні, в цей день? Прочитати біографію? Так собі. Помолитись до нього? Краще, але також так собі. Найкраще прославити святого, зробити те, чого він вчив і чого просив. Проповідь Івана Золотоустого є ядерна і актуальна для всіх поколінь. Тому сьогодні я собі дозволю прочитати одну гомілію Івана Золотоустого. Чого він просить нас і вас. Натовп зараз уважно слухає те, що я говорю. А натовп його слухав з оплесками. Уявляєте? Стояв народ годину часу і в певні моменти, коли їм подобалось, плескав. Так було прийнято. І він про це говорить. В цій проповіді говорить: дякую вам за оплески, але не оплесками треба дякувати. Натовп зараз уважно слухає те, що я говорю. Але коли Христос збирається з'явитися у святих таїнствах, церква стає порожньою і безлюдною. Так, коли приходить момент причастя, дуже мало людей приходять до причастя. Як така поведінка може заслуговувати на прощення? Хто не висуне звинувачення проти вас і проти мене, коли побачить, що користь від вашого слухання мене спливає, як вода? Якби уважно стежили за тим, що говориться, ви б довели свою ревність своїми вчинками. Але той факт, що після слухання ви одразу розбігаєтесь, та, бо були, були такі люди, які приходили тільки на проповідь. А Іван Золотоустий сказав слово і відразу вибігали з церкви. Він говорив у цій проповіді. Каже, є такі люди, які відразу розбігаються, не чекаючи навіть на святі таїнства причастя. Свідчить про те, що ваші уми не сприйняли і не зберегли жодної частини того, що я сказав.
Якби мої слова залишилися у ваших душах, вони з усією певністю утримали б вас тут у церкві і спонукали б вас до святих таїнств, сповіді і причастя. Але тепер, наче ви просто слухали, як музикант грає на гітарі. Одразу після закінчення проповіді ви виходите з церкви без жодної користі. І яку безглузду відмовку ви зазвичай наводите? Я можу помолитися вдома. Кажете ви, мої друзі, ви обманюєте себе. Так, ви можете молитися вдома. Але це не те саме, що молитися в церкві. У церкві хто є? У церкві є священник. Там, у єдності зі священником, підноситься молитва до Бога. Коли ви звертаєтесь до Господа самостійно, Він не слухає вас так само, як коли ви молитеся разом зі своїми братами і сестрами. Тут, у церкві, у вас є щось більше. Єдність розуму, єдність голосів і молитва священників. П'ятьох. П'ятьох, уявляєте? П'ятьох. Молитви натовпу слабкі є, але коли вони підхоплюються сильнішими молитвами священників, вони підносяться до небес разом з ними. Каже святіший Іван Золотоустий. Крім того, то вже до нас. Крім того, яка користь буде в проповіді, якщо до неї не приєднана молитва? І навпаки, яка користь від молитви, якщо там немає проповіді? Молитва повинна бути на першому місці, потім йде слово наставлення. І саме це сказали апостоли, кажучи, апостол Павло каже, присвятімо себе молитві та служінні Слову. Міцність такої молитви та впевненість, що Бог її почує, набагато більша, ніж та, як ви можете подати приватно собі вдома. В церкві не лише люди моляться, які підносять свої голоси у молитві, але також і ангели, які падають на коліна в поклонінні перед своїм Господом.
Ви похвалили мою промову оплесками. Ви прийняли моє закликання з гучними оплесками. Тепер покажіть свою похвалу своїми вчинками. Це та похвала, яку я шукаю. <laughs> Іван Золотоустий, молодець. Тоді ви зможете отримати благословення як у цьому світі, так і в наступному, через благодать і милосердя нашого Господа Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Сильно, правда? Причастя, до кінця залишитись, сказати слово, послухати слово і йти з Богом додому. Христос рождається.